Привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі Mandragora. Канал присвячений вирощуванню та догляду, в принципі, та бібліотеці садових цікавих рослин. Е, садок вишневий біля хати, хрущі над вишнею гудуть. Це було колись. <laughs> Тепер у мене садок гортензієвий біля хати, садок сосновий, ялинковий, всіх на світі, будлеєвий і ще дуже багато всього цікавого, те, що я вирощую в себе біля дому. Оціми ось оцією рукою і оцією, а ще оцією головою. Тому що для того, щоб правильно виростити рослину, треба багато чого цікавого знати. Дуже довго я читав статті в інтернеті, оце все середня полоса Росії, думаю, боже, да скільки можна? Бери, вирощуй і розказуй вам. Що я, в принципі, це я роблю. Хто в мене вже давно на каналі, знає, що я це подаю інформацію з юмором, тому що я люблю пожартувати. Як писала покійна Царство Небесне Леся Українка, щоб не плакати, я сміялася. <laughs> В країні війна, а ми з вами будемо говорити про рослини. Для чого? Для того, щоб просто не поїхати кукушкою і вірити в перемогу. Тому підписуйтеся, буду дуже радий вас бачити коментарям. Не того, що знаєш, там, типа, пабліки і там, щоб мені реклама якась йшла кудись. Це таке, теж потім, зароблю. Для того, щоб знати, що воно для вас цікаво та корисно. Так що, давайте, поїхали.